You're in all of my dreams, whether I'm awake or I'm asleep. My love ain't going anywhere, babe. I'm in this way too deep. Yeah.
Доброго дня! Сьогодні ми в гостях у наших замовників, які живуть в цьому чудовому приватному будинку. Це сім'я з 4 чоловік, 2 донечки, мама, тато і чудовий кіт. Проект вийшов дуже незвичайний, і я скоріше вам його хочу показати. Ходімо.
You give me feelings I never felt before. Now I lost my mind, waiting for you to make up your stay back in hell.
Це кухня-вітальня, велике просторе приміщення, багато вікон. І тут у нас є чудовий кутовий камін. Зверху ще буде телевізор. Ми спеціально зробили таку поличку з керамограніта. Вона з одної сторони декоративна, тому що на неї щось можна поставити, але також вона захищає телевізор від гарячого повітря, яке може підніматися вгору від каміну. І внизу ми зробили таку велику консоль, де можна поставити декор. І тут у нас ще висувні ящики, які можна скласти усі настольні ігри. Ця частина глуха і там сіточка для циркуляції повітря. Навпроти каміну та телевізору у нас чудовий великий і дуже комфортний диван від Бланше. У нього неймовірний колір, це колір кави з молоком, і він ще змінює свій відтінок, дивлячись від того, як на нього падає світло. Акценти помаранчеві, і взагалі весь цей будинок – це таке поєднання скандинавського стилю з етномотивами. Тут багато дерева дуже красивої текстури, білі стіни, чорні елементи і такі помаранчеві декоративні елементи. Кухня у нас кутова, тут вбудований холодильник та вбудована морозильна камера. Тому місця для такої великої сім'ї достатньо. Фасади графітові, АГТ, вони більш практичні, а зверху скляні з підсвіткою для зберігання красивих бокалів та вина. Також тут у нас вся вбудована техніка, це духовка, мікрохвильова і посудомийка на 60 сантиметрів. Далі у нас іде вже робоча поверхня, мийка повно вбудована підстільного монтажу, точніше, і стільниця з керамограніту. Ми взяли широкоформатний керамограніт порцеланоса. Він виглядає дуже круто, дуже красивий, дуже схожий на натуральне дерево. З нього ми зробили всю цю зону кухні і з цього ж матеріалу і стільницю. І коли вона так переходить, виглядає просто неймовірно. Також тут Досить зручні місця зберігання, 6 висувних великих ящиків, де можна просто скласти все. І у нас вийшла величезна робоча поверхня, де також можна поставити і техніку якусь для готування, та мультиварку, потім її сховати, і багато місця просто, щоб готувати. Варильна поверхня, над нею острівна витяжка з нержавійки. І, до речі, <laughs> ми тут на підлозі використовували таку плитку з графічним візерунком, і це дуже практично в зоні кухні, тому що на ній набагато менше видно бруд. І цей просто неймовірний стіл з натурального дерева, збережені усі сучки, він спеціально вкрит покриттям, яке взагалі не впитує в себе нічого. І над столом у нас просто неймовірні світильники, це український дизайн, один просто гладенький, другий рифлений, третій цяточки, і з них світло дуже красиво направлене світло, ми не бачимо світильник, і я просто в захваті від них.
You give me feelings I never felt before. Now I lost my mind, waiting for you to make up your stay. I can't help it. I wanna be with you all the time.
Це дитяче, у нас дві дитячих, і вони дуже схожі за набором меблів, тому що у кого є двоє дітей, ті розуміють, якщо в когось щось одне є, а в других немає, можуть виникнути конфлікти. Тому тут знаходиться велике комфортне ліжко, воно одразу з великим матрацом, 1,20 м на 2, тому і дитині комфортно, і мама може також рядом полежати і почитати якусь книжку. Тут у нас є консольний прикриватний тумбочка і таке бра, дуже цікаве, схоже на якогось казкового оленя. Далі є просто звичайне дзеркало в повний ріст, вікно з красивими помаранчевими шторами, велике робоче місце, можна регулювати висоту. Зверху у нас відкриті полички, є частина закрита, також круглі ручки. І цю стінку ми виділили спеціальною фарбою, на якою можна малювати крейдою. З освітлення, крім бра, у нас є ще люстра і декоративна підсвітка одної стіни.
You give me feelings I never felt before. Now I lost my mind, waiting for you to make up your stay. I can't help it. I wanna be with you all the time.
Другого поверху. Зверніть увагу на двері, вони у нас дуже красиві, текстура дерева, неймовірно приємний відтінок, чорна рама і чорні молдинги. Стіни просто білі, і на стелі такі чудові чорні гіпсові світильники за округленою формою, виглядає дуже круто. І, знову ж таки, дуже красиві поручні, приємний колір дерева спеціально підбирали під шпон на дверях, і такі чорні матові металеві конструкції огорожі.
You give me feelings I
Це спальня батьків. При вході у нас гардеробна, вона не відокремлена, виглядає дуже чудово. Це у нас фасади ДСП звичайні, але текстура просто як шпон. Чорні фрезеровані ручки і два фасади зробили ми скляні з підсвіткою, для того, щоб не було забагато дерева. Далі можна пройти в спальню. І в спальні вже у нас просто зручне м'яке ліжко. З одної сторони підвісна консольна тумба, над нею декоративні світильники, це український також дизайн, металеві, дуже класно виглядають. Один білий, один помаранчевий, так як взагалі в цьому будинку багато у нас таких помаранчевих деталей. І також є світильнички направленого світла, які можна направити на книжку з обох сторін. Декоративні елементи ми взяли такий контрастний килим і насиченого кольору штори. Це санвузол при спальні батьків. Тут у нас великий рукомийник на дві раковини. Ми його робили під замовлення, спеціально вибирали цей штучний камінь, два змішувачі чорного кольору, велике дзеркало з підсвіткою та два декоративних світильники, чорне матове з дерев'яним такою основою. Дерев'яні висувні шкафчики і знизу відкрита поличка, де можна покласти чи в корзинці щось, чи просто полотенця. Ванна вбудована в подіум, чорні змішувачі, одна акцентна стіна помаранчевого кольору. На підлозі у нас дерев'яна плитка і за інсталяцією також. Інсталяцію ми брали нестандартну, вона більш вузенька, щоб не було великий відступ. І на цю саму глибину ми зробили таку металеву поличку з підсвіткою. І у нас тут утворилася така ніша для рушникосушки, і вона якраз чудово сюди вписалась. Тому дуже комфортне таке затишне приміщення з підсвіточкою внизу, з деревом, теплих відтінків, з чорними деталями. Просто надзвичайно якась така атмосфера створилась. А це в нас друга дитяча. Як я казала, вона ідентична першій, тому що дві доньки, щоб не було ніяких спорів. Тут у нас також велике ліжко, дуже красива тканина оливкового кольору. В цій дитячій ми зробили дзеркало у туалетного столика не квадратне, а кругле з підсвіткою, підтримку з круглим бра і з круглими ручками на цій чудовій шафі. І тут також є робоче місце велике, можна регулювати висоту, відкриті полички, де можна зберігати всі книги, всі нагороди і навіть такі цікаві експонати.
Дитячий санвузол. Тут під замовлення ми робили стільницю з вбудованим рукомийником, красива текстура дерева на тумбі, велике дзеркало з підсвіткою і така чудова плитка біла з цяточками, супер, в підтримку чорної сантехніки. В цьому санвузлі у нас ванна і чорна кераміка. Ми брали нестандартну інсталяцію, тому ця поличка не така велика. І в ніші, що створилася, у нас чорна рушникосушка. Це гостьовий санвузол. Тут у нас на підлозі така сама плиточка, як у прихожій та в зоні кухні. Тут зона душової, ще не замовили перегородочку, велике дзеркало з підсвіточкою, рукомийник на замовлення і така красива чорна плитка, структурна, супер, як 3D-панелі. За унітазом ми використали дерев'яну плиточку. На фоні дерева чорні унітази виглядають шикарно. І над унітазом у нас ще така металева паличка з підсвіткою. Сподіваюся, що вам було цікаво побачити цей будинок зсередини. І також хочу додати, що крім внутрішнього дизайну, ми робили також дизайн фасаду. Ці всі вставки, підбирали колір стін, цоколю, підшиву терас та навісу для авто. І також ми тут робили ландшафтний дизайн, він ще поки що в процесі реалізації, але я вважаю, що коли одна людина робить і внутрішню, і зовнішню частину, це виглядає завжди більш гармонійно.
You give me feelings I never felt before. Now I lost my mind waiting for you to make up your stay. I can't help it. I wanna be with you all the time. You give me.